Уявіть собі 1848 рік. Північна Америка. Величезні простори, більшість яких ще не заселені. Мексика втратила майже половину своєї території після війни з США. Техас, Каліфорнія, Нью-Мексико, Юту, Неваду. І тут відбувається те, що переверне життя тисяч людей. У Каліфорнії знаходять золото. Новина миттєво розлітається по всьому континенту та за його межами. Починається золота лихоманка, хвиля міграції, яка змінить карту, економіку та соціальну структуру США назавжди. Сьогодні ми розкажемо про те, як золото створило нові міста, привело тисячі людей у незнайомі землі та закріпило США на західному узбережжі. Щоб зрозуміти золоту лихоманку, потрібно спочатку згадати мексикано-американську війну 1846-1848 року. США і Мексика конфліктували через території, зокрема Техас, який оголосив незалежність від Мексики у 1830-х роках. Війна тривала 2 роки. Американська армія мала кращу організацію та фінансування, тоді як Мексика була політично нестабільною. В результаті Гваделупе-Ідальгського договору США відібрали 45% території Мексики, включно з Каліфорнією, Невадою, Ютою, Нью-Мексико та Техасом. Ця територія була майже безлюдною, але мала величезний потенціал. Лише через кілька місяців після війни у Каліфорнії знаходять золото. Новина миттєво поширюється через країну. До Каліфорнії прямують тисячі людей – фермери, робітники, підприємці, шукачі удачі. Золота лихоманка стає символом американської мрії – шанс розбагатіти буквально за один сезон. Перші золотошукачі стикаються з важкими умовами – довгі подорожі, небезпечні річки, віддалені території. Але настрій був бойовий – можливість знайти золото перекривала всі ризики. Золота лихоманка – це не просто видобуток золота, це масовий рух людей на захід. Понад 300 тисяч людей прибули до Каліфорнії з США та інших країн протягом кількох років. Вони йшли пішки, пливли кораблями навколо Америки або переправлялися через Панаму. Місто Сан-Франциско, яке до 1848 року було маленьким портовим поселенням, швидко перетворилося на великий центр для золотошукачів і торговців. Ця хвиля міграції змінила не лише населення Каліфорнії, але і соціальну структуру регіону. З'явилися нові професії – торговці, перевізники, постачальники обладнання для шахт. Прибули китайські іммігранти, які шукали роботу у шахтах і на будівництві. Корінні народи та мексиканські поселенці опинилися під тиском нових поселенців.
Золота лихоманка дала потужний поштовх економіці США. Каліфорнія отримала статус штату вже у 1850 році завдяки великому припливу населення. Розвивається інфраструктура, дороги, порти, перші залізниці. Народжується новий бізнес – банки, біржі, компанії, які постачали шахтарям обладнання та провізію. Багато золотошукачів залишилися бідними, але підприємливі люди заробляли на послугах для них. Ця подія також заклала основи сучасної американської економіки – індустрія, торгівля, фінансові центри. Розглянемо соціальні та культурні аспекти. Багато золотошукачів були молодими чоловіками, що створювало нову соціальну динаміку, порушення традиційних сімейних структур, підвищена мобільність населення, поява різних культур – американці зі Сходу, мексиканці, китайці, європейські іммігранти. Конфлікти за ресурси між новоприбулими та місцевим населенням були частими. Технології видобутку змінювалися швидко – від ручного промивання річок до невеликих шахт і парових машин. Цікаві факти. Сан-Франциско перетворився з поселення на місто всього за кілька років. Золота лихоманка привела до створення перших сучасних банків у Каліфорнії. Не всі багатіли, тільки ті, хто займався обслуговуванням шахтарів та постачанням ресурсів. Хвиля міграцій заклала фундамент для подальшого розвитку західного узбережжя США. Вплив золотої лихоманки відчувається й досі – від економіки Каліфорнії до культури міграції. Золота лихоманка в Каліфорнії – це історія про можливості та ризики, про людську жагу до багатства та пригод. Війна з Мексикою відкрила шлях до нових територій. Золото змінило карту США, залучило тисячі мігрантів і створило нові економічні центри. Каліфорнія стала символом американської мрії, шанс, який вартий ризику. Ця подія показує, як випадкові відкриття та геополітичні зміни можуть змінити життя мільйонів людей і форму країни.